Росія – терорист. На дев'ятому році війни і дев'ятому місяці повномасштабного вторгнення московської навали в Україну світ нарешті це визнав. 21 листопада Парламентська асамблея НАТО назвала Росію державою-терористом та закликала створити спеціальний міжнародний трибунал для покарання військових злочинців. Але, переконані українці, цього замало.
Смертна кара Путіну і його оточенню.
А для росіян?
А для росіян, ну я знаю, ізолювати їх від цілого світу.
Вбити то легше всього, то я хочеться, щоб відчули на собі, от, щоб посадили іменно, відбули той термін і від цей.
Весь народ Росії?
Навіть і весь народ, що
<laughs> Тюрем на них не вистачить, напевно.
вистачить, Господи. Сибір велика, хай туди вивозять та й страдають.
Московська навала свідомо і систематично воює проти цивільного населення, тероризуючи мирні міста ледь не щодня. Світ об'єднався у підтримці України і, власне, така заява НАТО – це ще один знак підтримки. Проте, зазначають експерти, поки лише інформаційний, а не практичний.
Важливо, щоб це було не суто політичне красиве рішення, але яке потім передбачає, що все рівно торгівельні стосунки продовжуються. Тут важливо, щоб визнання цього статусу фактично унеможливлювало торгівельні стосунки. Бо, наприклад, та ж Польща, вона зацікавлена залишатися транзитом і російського газу, і російської нафти. Таким чином, ну, ви визнаєте країну спонсором тероризму, але при цьому хочете, щоб торговельні стосунки з цією країною відбувалися. Це так не працює.
Рішення Генеральної асамблеї НАТО важливе, але дієве лише в тому випадку, коли кожна окрема країна зробить наступний крок – прийме закон або відповідні дії, щоб усі стосунки з рашистами обірвати.
Тоді це накладатиме дуже-дуже суттєві обмеження на будь-які торговельні стосунки. І потрібно розуміти, що це, крім того, ще й може передбачати навіть кримінальну відповідальність, якщо та чи інша компанія, ну, і менеджери тієї чи іншої компанії починають такі торговельні стосунки вести через, наприклад, якісь прокладки, через треті країни і так далі.
Люди кажуть, покарання має стосуватися і російського народу, який цю агресію підтримує. Тож, переконані українці, відповідати за наслідки мають усі.
По-любому репарації. Гаага. Суд.
Народ теж підтримує, коли нас по інфраструктурі тішаться, що у нас світла нема, води, газу нема. І це вже поколіннями так ми страдаємо через ту Росію кляту.
Я би хотів, щоб всі повиздихали, щоб вони пережили те, що зараз переживаємо ми, але втричі, або, не знаю, не втричі, а в багато разів гірше і більше, ніж зараз ми переживаємо.
Спалити всіх просто і все.
Весь народ.
Да, взагалі все просто континент, типу, відправити в космос теж як нормальний варіант.
Треба їх покарати?
То хай Бог карає.
Тероризувати світ Росія почала у 2014-му, коли зі своєї самохідної установки «Бук» на Донбасі ворожі бойовики збили літак рейсу MH17. В авіакатастрофі загинули всі 298 осіб, які були на борту. Більшість загиблих, 196 людей, були громадянами Нідерландів. А за період від 24 лютого від терористичних атак Росії загинуло щонайменше 6595 цивільних українців, а ще 10 189 мирних жителів отримали поранення. Такі дані ООН. За це мало покарати одного бункерного карлика, кажуть українці.
Треба суд, суд в Гаазі для військових преступників.
Їх повинні судити. І судити так жорстко, тому що стільки трагедії вони для наших людей дали, то взагалі.
Це одно, це навіть немає, не підлягає навіть обговоренню.
Це однозначно.
Додаткових судів чи доказів, якщо Росію законно визнають спонсором тероризму, не буде потрібно. А механізм, за яким Московія зможе позбутися статусу терориста, один – довести світові протилежне. Не словами, а діями.